І всім привіт, з вами Максим, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати за Ефіопію в Hearts of Iron 4. Як ми могли бачити, ми в минулій серії достатньо далеко просунулися, захопили Лівію, Туніс, і тепер ми можемо навіть продовжити просування в Алжирі. Тому саме на цю серію можна назвати ціль – це захопити Північну Африку.
Так, тепер я розумію, що мені потрібно хоча б дивізії 15 залишити в Єгипті, так як тут висаджуються союзники в більшості, і мені потрібно буде їх контратакувати, знищувати їхні дивізії, тому я не можу дозволити собі всі дивізії відправити на Північний фронт, на жаль. На жаль, я так не можу поки дозволити собі. В той же час я тут планую далі просуватися. До речі, Іспанія починає падати. Тут у неї вже відбили її Африку, вона тільки тут тепер є. Ось, американці вже почали свою висадку, але поки одною тільки дивізією, це на щастя. Я ж зробив оточення і можу почати його закривати. Так, я можу взяти Константину, однак британці вже спішать відходити. Я все-таки візьму її. Так, я знову таки перейду на нове озброєння. Чомусь мені не дається пробити Константину, не розумію чому, нарешті. Але я не зробив котел, який я хотів зробити. Тут я майже все закрив. Далі я йду до Алжира. Вони закріпилися в Константині. І знову в мене чомусь дивізія автоматично переприміняється атаку. Потрібно дати своїм дивізіям перегрупуватися. Тут вони тримають, на жаль, так і багато дуже дивізій своїх. Навіть посилюють гарнізон час від часу. Мені важливо цю залізницю взяти. Вона йде через цю провінцію. У мене тут немає постачання. Так, я дослідив останні ресурси, у мене тепер їх по максимально. Максимально скільки можу, я добуваю. Тепер я хотів би почати досліджувати авіацію. Саме основні зусилля саме на авіацію. Так, ось ще один котел на три дивізії. Вже можна його навіть почати закривати. Але його не вийде так легко закрити, як я надіявся. До речі, тут також можна зробити котел. Котли, котли і ще раз котли. Тут я вже тепер нарешті закриваю. До речі, індійська дивізія все-таки вирвалась. Так, я безперешкодно зайду в Алжир, надію. І тут якраз мали прийти дивізії, але я їх трошки випередив. До речі, тут цілих 109 сталі є в регіоні, що якби роблять для нас дуже важливим цей регіон через це. Я ще, до речі, забув поставити на порти дивізії тут деякі. Я відправляю наказ, щоб стали на порти. Так, і наступна наша ціль це є Оран. Так, і в Алжирі я одразу буду ставити військове право, так як тут у нас трохи проблеми з підкоренням. Так, дивізія хоче тут втікти. Однак я їй це не можу дати зробити, звісно що.
У мене вже достатньо сталі, щоб не купляти їх взагалі у совка. Ну, майже не купляти. Або ж і правда припинити закупки. Хоча я можу відновити закупки, але почати робити якийсь флот. Але в мене, на жаль, тут дуже старенькі кораблі зараз, тому його потрібно почати ще вивчати знову. Перше за довгий час нас тут почали атакувати. Взяв ще один порт. Тут якраз знову мали прийти французи, але вони трошки не встигли. Так, я ще раз спробую закупити в Німеччині старі кораблі. Так, я можу далі будувати військові заводи. До речі, хотів би перекинути пару заводів на протиповітряну і протитанкову оборону, так як в мене вже достатньо на часі до оснащення. Тут хотів би під'їхати танчик, але він не встигає. Нарешті я закрив цю дивізію, я її довго полював за нею. Так, наступна моя ціль — це Мілетія. Так, знову ж таки ставлю на Алжир тепер дивізії портові. Ой, а мені спробували висадитися в Бенгазі, але там дуже малий десант, тому мені, думаю, вистачить 8 дивізій, щоб його закрити. І тут я наткнувся на 20 союзницьких дивізій, і це насправді трошки страшно, тому що вони, звичайно, просто так не скуплюються. І мене, звичайно, що ж одразу вибили з тої провінції. Значить, я в будь-якому випадку візьму той порт оточення і вб'ю дивізії, які, не знаю, мабуть, кудись хочуть висадитися. Мабуть, що так. Інакше для чого вони скупчуються, я не можу пояснити. Так, я вже можу почати вбивати дивізії американські. І вони ще одну висадку роблять. Це я на цей раз в Єгипет. Після падіння Німеччини не перестала мене обділяти увагою на рахунок висадки. Мені показується, що десь є іноземне вторгнення тут на панелі, однак мені поки що не видно ворожі кораблі. У мене ще туди не прибули портові дивізії навіть. І мені на цей раз продала Німеччина свої кораблі, старенькі. Ось вони. В цілому у мене є флот 5000. Так, моє завдання оточити Мілелію. Чомусь не можу закрити поки це оточення. А в мене там простягається основна залізнична гілка. І я можу почати бронетранспортери виробляти, я думаю. Пора вже. Так, я візьму оточення Мілелію. Мене мають французи зупинити. Але Франція ще нікого не зупинила. Так, надіюсь, проблем не буде з тим, щоб закрити це оточення. Так, воно вже виявляється закрите. Ми тут якимось чином вибили ту дивізію. Так, я закриваю нарешті оточення. І можна навіть піти до Гібралтара, щоб взяти контроль над ним. Так, і в мене мається висадка в Туніс зробити британці. Я розумію, що основні мої резерви трошки далеко, тому, мабуть, з Алжира треба трохи перетягувати. Дивізії 7 хоча б. Також я розумію, що погано те, що в мене немає обхідних гілок залізнодорожніх, так як вони мені перебивають постачання. І це дуже погано. Ось вони взяли Туніс і хочуть ще взяти порт. Не мають шанс взяти порт навіть. Так, тут американці кудись хочуть виплисти, але ми їм не дамо це зробити. Але я не зміг їх зупинити, на жаль.
Так, я не втримую бізерти, на жаль. І вони все-таки висаджуються, що насправді дуже недобре, що вони всаджуються в порт. Я їх намагаюся негайно вибити, але це не вийде в мене так легко. Так, я зараз, користуючись тим, що у них тут одна слабенька танкова дивізія, я намагаюся її вибити. Також заходжу в Сеуту і оточити потрібно вже останній порт їхній в Марокко. А ні, це не останній, на жаль. Так, я все вкладаю в виробництво бронетранспортерів. Так, я їх відрізав від моря, можу тепер починати просто їх закривати. Можна почекати, доки вони виснажаться, і тоді вже закривати. В принципі, що я і зроблю поки. Основна проблема це в тому, що в мене тут немає обхідної гілки, і в мене не буде отримуватись постачання так, як треба. Тому я побудую головну гілку, ще одну, запасну. Взагалі, північ Африки тут буквально висаджується, і там всі твої дивізії, що далі на схід, вони опиняються без постачання. Це дуже фігово. Так, всі зусилля тепер я вкладаю в дослідження авіації нормальної. І також я починаю знищення французів в Марокко. І я хочу взяти їхній останній порт. Тут Радянський Союз щось трошки програє. Польща, тут Крим взяла. В принципі, він ще буде триматися і триматися, війна буде дуже довгою. Коротше, поки я не збудую свій флот і не висаджуся в Британію, допоки буде тривати війна, мабуть. Ну і в США також. Так, я підійшов до останнього порта французького в Африці. Чи що тут є? Тут у них, до речі, дивізії абсолютно без постачання якогось довгий час. Тому я думаю, ми зможемо тут просуватися, але тут потрібно головне дійти до цього порта останнього. Так, і британці тут вже нарешті почали виснажуватися, але ще недостатньо. До речі, я тут не поставив дивізії на порти. Так, я починаю штурм останнього порта. Думаю, це не має бути дуже складно. Як можна бачити, від мене союзники втрачають набагато більше, ніж від Совка. Ось, наприклад, Сполучені Штати втратили від мене 1,4 мільйони, від Радянського Союзу 906 тисяч тільки. В той же час Радянський Союз втрачає набагато більше від них, чим я. Я насправді зараз хочу зробити ще дивізії. Хоча б 60 дивізій було б супер зробити. Однак мені не вистачить обладнання на 60 дивізій. Потрібно хоча б трошки менше. 46. Супер. Так, не знаю, який далі регіон розбудовувати, чесно ось. Напевно, що найперспективніше буде Каселу якусь розбудувати. Так, тут почну атакувати нарешті. Прижимати до моря повністю вже. Поки що це, на жаль, не виходить. Тут я закриваю повністю вже котел. Так, я заходжу ось в останній регіон, або Іспанія зайде. Мені, в принципі, хай краще Іспанія зайде. Це тим більше її провінція. В той же час в мене вивільнилися деякі дивізії. Частину з них я відправлю на закриття ось цього котла, якого я не можу закрити. Частину, я думаю, звільнити на порти 5 дивізій.
Насправді, то кажучи, я не дуже довіряю, що в Іспанію не висадяться, тому я б залишив би навіть тут на кордоні 7 дивізій. Я хочу, щоб решта 7 дивізій готувала висадку в Індію. Так як Індію я збираюся захопити, це безумовно, я її не маю віддати Савку ніяким чином, тому що Індія — це в першу чергу людські ресурси, на які я зможу робити армію, і в другу чергу це є промисловість, яка мені також дуже сильно потрібна. Ну, принаймні в Хойці тут є ось 80-90 військових заводів, 53-61 фабрика. Тому Індія — це дуже важливий елемент. Да, Іспанія — це насправді сильна така країна. Зараз тут 48-67 військових заводів і майже мільйонна армія. Тобто це доволі так багатенько. 100 з чимось дивізій. Савок же ж робить м'ясні штурми. До речі, я не відмовляюся від своїх планів захопити Саудівську Аравію, я ще туди повернуся обов'язково. До речі, союзники заблоковані поки в Середземному морі, вони не можуть ні туди, ні сюди. Однак Іспанія, на жаль, падає. Так, я можу вже нарешті закрити цю висадку, це вже 100% одним загальним наступом. І британці, виявляється, знищені в своєму Тунісі, повністю знищені. Я збираюся. Тут Північну Африку треба посилювати додатковими дивізіями. Так сюди особливо часто висаджуються. Ну, і ще мені висаджувалося тільки сюди, мені на південь ніколи ніхто не висаджувався ще. І, в принципі, всі дивізії, які тут стоять в резерві, також поставлю на те, щоб контрити висадки, саме на півночі Африки. Головне час від часу подивлятися, і все має бути добре. 35 додаткових дивізій стає на те, щоб захищати моє море. Так, я хочу зробити дивізію, яка буде для прориву, тобто з таким моторизованим батальйоном. Так, я вирішив зробити якийсь такий шаблон, типу, на 20 ширину фронту. Переназву шаблон якось, не знаю. Ефіопські тигри. Так, і почну їх робити. Але в мене, на жаль, зараз не вистачає на те, щоб їх нормально робити. Тільки один максимум можна почати, то тільки почати. Так, перевіряю, скільки тут є дивізії. Тут є на даний момент 21 дивізія ціла. Це неймовірно багато. Не знаю, навіщо вони тут аж стільки їх збирають, може, хочуть навіть прорватися. Тут вже 22 дивізії. Одну, може, знищу, якщо... Ну так, зараз одну маю знищити хоча б. Тепер 23 дивізії. І знищити їх, на жаль, не виходить. Добре, тоді залишу їх на наступний раз. Я вже коли зроблю атомку, тоді вже я їх, напевне, звідти викурю, так би мовити, знищу цей Дурбан повністю. Це насправді неможливо. Вони ж там дуже довго сидять. Так, я можу спробувати почати наступ тут. А можливо, навіть тут доведеться перевалочний пункт постачання будувати, я не знаю. Тут просто або йти через Португалію, або йти так. У мене фактично немає вибору. Тут я бачу, що зменшились країни, які тут тримають дивізію, але не зменшила сама їхня кількість. Або ж це так просто показується. У мене вже тут готова висадка, однак немає ще в мене 46 дивізій, які в мене мають займатися тим, щоб висадитися.
Тому висадка буде аж 7 числа. Ймовірно, що цих дивізій буде маловато.
А на цьому, друзі, будемо закінчувати. З вами був Максим, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть коментарі, позитивні або негативні в мою сторону. І до нових зустрічей!